Вечора, ми з України. Сьогодні у мене на обзорі конверт першого дня. Доброго вечора, ми з України. З поштовою маркою номіналом вартістю М. Спецпогашення міста Герой Харків. Близько дві тисячі об'єктів інфраструктури Харківського району зруйновано або пошкоджено через російські обстріли. Про це повідомляє прес-служба Харківської обласної державної адміністрації. За інформацією джерела, на сьогоднішній день відомо, що в Харківському районі знищено або зруйновано тисяча вісімсот вісімдесят один житловий будинок, сім медичних закладів, двадцять сім навчальних закладів, а також чотири заклади культури. Зазначається, що ці дані не остаточні, оскільки на тимчасово захоплених та звільнених територіях продовжуються бойові дії. Вот такий руський мир. Привітання «Доброго вечора, ми з України» стало культовим у дві тисячі двадцять другому року. Завдяки, завдяки меру міста Миколаєва Кім Віталію Олександровичу після російського військового вторгнення в Україну. Сьогодні цими словами розпочинають свої ефіри журналісти, посадовці, військові. Вони звучать у композиціях музичних треків. Описання. Конверт першого дня з поштовою маркою М, автор Анастасія Бондарець. Дата випуску двадцять восьме нуль сьоме дві тисячі двадцять другого. Тираж п'ятдесят тисяч примірників. Резервна вартість поштового конверта буде у мене сто сорок вісім гривень. Слава Україні! До побачення! Будь ласка, поставте лайк і підпишіться на мій канал.